Про те, як кілька тисяч українських вояків вирвалися з пастки смерті, пройшли дві з половиною тисячі кілометрів тилами ворожих армій, з боєм захопили Вознесенськ, підняли повстання і довели, що українське військо існує і існуватиме попри все. Про лицарів зимового походу і про їхніх спадкоємців із двадцять восьмої окремої механізованої бригади, які сьогодні, так само як і їхні пращури, б'ють московських окупантів, що вже вкотре зазіхають на наші землі, ми з вами поговоримо у цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, то ви просто не знаєте історії лицарів зимового походу. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. Ви логічно спитаєте, що окрім героїзму об'єднує лицарів зимового походу часів У Ен Ер і двадцять восьму окрему механізовану бригаду Зе Ес У, між якими сто років різниці. Насправді все дуже просто. Символи. Почесна назва бригади імені лицарів зимового походу. Її бойове знамено, як і нагорода її попередників Залізний хрест, уособлює їхню волю, стійкість і честь. Ну а гасло «волею та залізом» свідчить про те, що воїни обох поколінь вміють вирізнятися поміж інших не словами, а вчинками, не деклараціями, а рейдами та боями. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. До історії. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Україну наступали одразу дві Росії – червона і біла. Хороших руських ні з одного, ні з іншого боку як нема, так і не було. З третьої сторони на наші землі тиснула Польща, яка намагалася загарбати Галичину і Волинь. Тож у грудні дев'ятнадцятого військо У Ен Ер опинилося у так званому трикутнику смерті, оточене трьома ворожими арміями, кожна з яких була більшою за українську. Насправді ж, як з'ясувалося згодом, трикутник смерті був не трикутником, а чотирикутником. Як? А отак. Скориставшись хаосом в Україні, Румунське королівство тихцем відхопило собі Буковину і Бесарабію. Буковину або Буковину, як правильно? Напишіть у коментарях. Внутрішньо і без того погану ситуацію підривали ще й гострий дефіцит зброї, амуніції, медикаментів та деморалізація виснажених пандемією тифу бійців. Незважаючи на, здавалося б, непереборні фактори, командуванням було прийнято рішення іти у великий рейд тилами ворожих військ. Це тепер називається перший зимовий похід армії У Ен Ер. Про його найбоєздатніший підрозділ чорних запорожців на каналі також є цікавезне відео. Подивіться, не пошкодуєте. Спроби головного отамана дієвої армії У Ен Ер Симона Петлюри добитися порятунку від країн Заходу успіху не мали. Не повірите, але вже тоді європейці вірили у хороших руських І навіть іноді допомагали білій армії Антона Денікіна. На припинення вогню погодились лише поляки, але, звісно, не безкоштовно, а в обмін на західні території України. Тож більша частина, на жаль, уже небоєздатної української армії перейшла на польську територію і склала зброю. Більша, але далеко не вся. Близько трьох з половиною тисяч бійців, з яких лише половина була озброєною, вирішили продовжувати боротьбу, незважаючи на, здавалося б, мізерні шанси на успіх. Через нерівність сили ні про яке утримання території або навіть лінії фронту уже не йшлося. І тому було вирішено діяти повстанськими методами. Ну а гостру нестачу зброї, за відомою українською традицією, було вирішено поповнювати за рахунок ворожої, тобто трофейної. У денікінців її якраз було вдосталь. Загін відчайдухів очолив генерал Михайло Омелянович Павленко. Так, саме Омелянович із позивним «Дід». Дід був поранений у плече і у нього не працювала права рука. Але це не завадило повстанцям швидко прорвати Денікінський фронт і кількома колонами рушити наводити шурхоту у ворожих тилах. Лицарі, хоч тоді їх так іще не називали, розганяли білогвардійські загони і гарнізони та невтомно полювали на спорядження. Вже за тиждень маршу вони натрапили на два військових ешелони зі зброєю. З того часу справи пішли значно веселіше. Озброєні бійці могли дозволити собі не лише партизанські набіги, а і справді серйозні бої. Вони йшли від села до села, від міста до міста, били окупантів та показували народу, що українська армія і досі не лише існує, але й діє. Недаремно ж вона дієва. Народ долучився, почали підніматись повстання, а до війська потоком ринули добровольці. Через усе іще величезний брак амуніції до війська брали не усіх, лише тих, хто приходив із власною зброєю. Бо, на жаль, жодного централізованого постачання усе іще не було. Вже у лютому тисяча дев'ятсот двадцятого українське воїнство наважилося на штурм першого великого міста – Умані. Штурм був успішним. Для кращої мобільності Омелянович Павленко пересадив піших бійців на коней, вози і тачанки. Похідні групи переформував у дивізії з власною артилерією. Дивізії мали власні маршрути, але об'єднувались у більші з'єднання для більших боїв. Щойно тил білогвардійців посипався і ті почали мужньо тікати, українці знов перейшли лінію фронту і взялися за червоне нашестя. Атакували Смілу, Черкаси і Золотоношу, побували у знаменитій Холодноярській республіці, після чого продовжили рух на південь. Критичним питанням успішності рейду тилами противника все ще залишались набої. І саме набоїв, за даними розвідки У Ен Ер, було повно на більшовицьких складах у захопленому ворогом Вознесенську. Що ж, Вознесенськ то Вознесенськ, сказало командування У Ен Ер і постановило захопити ворожі склади, хай навіть і настільки малими силами.
Цей бій увійшов в історію як бій під аплодисменти. Ті, хто дивилися наше відео про чорних запорожців, уже знають чому. Ну, а для тих, хто ще не дивився, я поясню. Перед боєм залишки набоїв вирішили поділити на всіх. Вийшло по три на рушницю. Тож, не маючи достатньої кількості набоїв, піхота змушена була імітувати активні бойові дії, ляскаючи в долоні. Більшовицькі війська були добре оснащені, а до того ж прикриті аж двома бронепотягами. Не допомогло. В результаті бою українське військо захопило два мільйони набоїв, тридцять дві тисячі снарядів, двадцять вісім гармат, п'ять тисяч рушниць та чотири кулемети. А іще знищило дві з половиною сотні ворогів, втративши зі свого боку лише двох убитими і кількох пораненими. Кількість полонених московитів також вимірялася сотнями. Бій за Вознесенськ увійшов в історію як зразок воєнної хитрості, героїзму і добре розрахованого ризику. Загалом за зимовий похід українське військо пройшло дві з половиною тисячі кілометрів теренами нинішніх Житомирської, Київської, Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської та Вінницької областей і провело більше п'ятдесяти великих боїв і штурмів з білими і червоними окупантами, чим викликало величезний підйом бойового духу і національної свідомості населення. Однак стратегічного успіху у війні з московитами можливо було досягти лише з зовнішньою підтримкою, і тому навесні тисяча дев'ятсот двадцятого об'єднані українсько-польські війська вдарили по більшовиках із заходу і погнали їх геть. Омелянович Павленко вкотре прорвав ворожий фронт і рушив назустріч, з'єднався з другою стрілецькою дивізією генерала Олександра Удовиченка, і вже дев'ятого травня у звільненому від ординців Києві відбувся парад перемоги українських і польських військ. Керівництво гідно оцінило подвиг учасників походу і запровадило на їхню честь найвищий орден У Ен Ер – Залізний хрест за зимовий похід і бої. Ну а за сто років, у дві тисячі дев'ятнадцятому, почесне ім'я лицарів зимового походу було присвоєне двадцять восьмій окремій механізованій бригаді, яка била московську орду на українській землі ще до того, як це стало мейнстрімом, і продовжує робити це уже після широкомасштабного вторгнення. Переконаний, що вже дуже скоро на честь лицарів зимового походу сучасності складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.